Ті люди, які святкують свято Хелловін. Ця тема стає такою веселою і яскравою. Сатана поміняв це свято з ніч зустрічі померлих і живих на свято всіх святих. Хочеться з вами зрозуміти, чому ми, як християни, не можемо це святкувати. Що Біблія говорить про це свято? Звісно, в Біблії ми не зможемо знайти вірш у Старому або в Новому Заповіті, де буде слово написано «Хелловін». Такого немає. Але давайте знайдемо вірші, які чітко показують, як ми повинні відноситися до померлих, до ніби духів їхніх, які вітають в ту ніч, і до всього того злого, що сатана зараз представляє у вигляді гри, у вигляді такого доброго, нічого тобі не принесе поганого, ніби просто побудь, поучаствуй. Про що говорить нам Біблія? Перший вірш хочеться прочитати, він записаний в перше Коринтянам, десята глава, двадцятий і двадцять перший вірш. Ні, але те, що жертвують язичники, демонам жертвують, а не Богові. Я ж не хочу, щоб ви були спільниками демонів. Отож, якщо ви участвуєте у цьому святі, то кому ви жертвуєте, Богу чи демонам? Тут відверто написано, ви жертвуєте демонам. Дальше. Не можете пити з Господньої чаші та з чаші демонської. Не можете бути спільниками Господнього столу і столу демонського. Якщо ви на деякий час участвуєте в цьому святі, повірте, просто так воно вас не залишить. Бо не можете ви бути спільниками і з Господом, і з нечистим. Наступний вірш хочеться зачитати. Він записаний в Ісаї, восьма глава, дев'ятнадцятий вірш. І коли вам скажуть, запитайте в чарівників та ворожбитів, у шептунів і черевомовців, то відповідайте, хіба народ не до свого Бога має звертатися? Хіба питають у мертвих про живих? Ні в якому разі ми не повинні, так сказати, зв'язуватись з душами померлих. Тому що це все від злого. Якщо ми щось хочемо дізнатися, Ми можемо в простоті серця звернутися до Бога і сказати: Боже, я не знаю, що зі мною буде завтра, але підскажи мені, щоб я міг прочитати в Біблії потрібний вірш, щоб я міг тобі більше довіряти, і ти мені допоможеш у тій чи іншій ситуації. Ні в якому разі не будемо Саулами, який шукав дух померлого Самуїла. Ми знаємо, які були потім наслідки. І наступний вірш, він записаний в Псалмі дев'яносто один, чотирнадцятий вірш. «Він мене полюбив, каже Господь, і я його врятую. Прославлю його, бо він сповідує моє ім'я». Якщо ми дійсно сповідуємо ім'я Господнє, а ми є християни, послідовники Ісуса Христа, то що тут написано? Якщо я його полюбив, то Господь мене врятує. Господь мене врятує, щоб я не участвував у такому ганебному святі. Дорогі батьки, якщо ваші діти в цей день хочуть одягнутися в образ диявола, чорта, ворожбита, грати такі ігри, отримувати за це цукерки, це не все так просто. Впустити диявола легко, але набагато його важче вигнати. Ніби це просто гарбуз зі злісною ухмилкою, але насправді там ціла магія. Магія сатанинська, яка показує, що я живу не з Богом, а все-таки заграю з ним. Не загравайте з дияволом. Просіть у Господа допомоги. Якщо, можливо, хтось з вас скаже, я святкував раніше це свято, і я не знав, а можливо, якось святкував, бо і всі так робили. На основі Біблії ми повинні від цього відмовитись. На основі Біблії, з прочитаних віршів, ми повинні попросити у Бога допомоги, щоб більше не святкувати це свято, і ні в якому разі, щоб у нас не вдалося поєднувати християнство з язичництвом. Все, що для нас потрібно, записано в Біблії. Все, що пропонує світ, яке не йде по Біблії, ми повинні відкидати. Тому будьте уважні, бо дні лукаві. Богу нехай буде слава навіки. Амінь.